Ви всі шукаєте собі паркетнички міського типу, офіційні, в рідній фарбі, ціленькі, збережені і так далі, з автоматичною коробкою передач. Є в наявності класний апарат. Це ось такий Ford Kuga, офіційний, дванадцятого року. Автомобіль повністю в рідній фарбі, досить таки гарно збережений по кузовній частині. В нас є і парктроніки передні, і камера заднього огляду, і шкіряний салон, і рейлінги на даху, і повний електросклопакет, мультикермо з круїз-контролем, керування аудіосистеми, двісті шість тисяч кілометрів оригінального пробігу, автоматична коробка передач. Автомобіль повністю обслужений з новим зчепленням. Приїхати, придбати таку машину можна всього-навсього за дві тисячі сто доларів першого внеску в кредит або в лізинг. Розтермінування до п'яти років. І в тебе паркетник на повному приводі за дві сто. За дві сто турбодизель два літра з автоматом, коробкою передач. Приїжджайте за покупкою, місто Київ, Павла Усенка вісім. Нагадую, що автомобіль повністю в рідній фарбі, цілий, збережений, є навіть столики на спинках переднього ряду крісел. Чекаємо і працюємо кожного дня заради тебе з дев'ятої ранку. Додаткові питання, звертайся, номер телефону є в шапці профілю.